Я не знаю, як описати словами, я просто скажу, це просто раз. Пісюар! Rolls-Royce. Найчоловічіша кімната, яку я бачив. Сказали, що це камін. А настопіть! Настопіть! А в чому ти не правий? Якщо ти не правий, будеш летіти з цього вікна. Поняв? Кривой телевізор тебе в подарок здесь оставили, поняв? Ця квартира коштує... Це не квартира, це будинок. Я конкретно не знаю, що вам сказати, треба лише показати. Дивись, отут рукомийники, дивись, які красиві. Вони найкрасивіші, відповідаю. Ну тут все як треба. Ти сюди подивився, тут у тебе твої там зубні щотки, всі діла. Тут все, нема слів, тут все ідеально, ідеально. Що це таке? Скажи мені, куди я попав, ара, дивись. Джакузі, шмакузі, дзеркало, щоб ти знову на себе голяка дивився, танцював, поняв? Пісюар! А пісюар здесь, дома, не в Макдональдсе, не на заправке, дома. Дома, здесь, ну конкретно здесь, понятно, ти там чик-чирик, тут помився і пішов. Всім пацанам, у яких є гроші, арбітраж, марбітраж, там чим ви там займаєтесь, не знаю, але якщо є бабки, цю хату треба знімати 100%. Тому що, тому. Підемо покажу. Йо-майо, ара, подивись на це. Ну що тобі розказувати? Дуже багато грошей заробив. Робити нічого, сидиш собі в сталкера катаєш. Якщо що, можеш підглядати, як люди працюють в офісі. Коротше, це дуже круто. І дзеркала, те, що я люблю, дуже багато дзеркал, брат. Тут можна на себе дивитись, кайфувати, який ти гарний увесь зріст. Обичний шкаф, але обичний шкаф виглядає, ніби ти просто... <laughs> Я не знаю, скільки треба одягу, щоб сюди все помістити, брат. Це просто, дивись, все, все. Тут это Бентли, это не квартира, это Бентли, брат. Rolls-Royce, красиві. Гап, ляп, чик, чирік. Це тут розумна хата, вона розумніша, ніж твої сотрудники, поняв, в офісі. Що розказувати, тут все бездоганне, ара, посмотри. О, це тобі в подарунок тут залишили. Кофе попил, кофе попил, положил вот сюда, положил, положил, да, аккуратно, телевизор включил. И вот так развалился, кайфоваешь вообще. Кухня, мухня, все дела, подивись, холодильник, молодильник, все, что хочешь. Все есть, понял, заморозить, разморозить, подморозить, подогреть, согреть, понял, все есть. Вот так тебе, на. Так, тут є посуд, мосуд, все як треба, аккуратненько, чик-чирик.
Як твій кіндер пісяє, отак і буде, отак. От. Ну всі шкафчики, все дуже, дуже красиво. Те, що мені більше всього сподобалось. А? А, подивись сюди. Отут сідають гості, ти тут жариш, вариш, париш, все сюди отут включаєш, у тебе все тут працює, еко, шмеко. Ой, музика, тарай-тірі, тарарай-рарам, тарарарирарарарам. Включаєш музичку собі, поняв? Звук, акустика, шмакустика, подивись. Це все Samsung. Це не ваші там Apple, Maple, там iPhone 16, 15. Це Samsung. Кривой телевизор тебе в подарок здесь оставили, понял? А настопит! Настопит! Або ні, брат. Що це таке, бля?
Водопад.
Це водопад, бля. Водопад, водозлив, що хочеш. Отак у тебе тече, тече як тьолочка, яку ти приведеш в цю хату, якщо ти будеш її сам знімати, отак і вона буде текти, розумієш? Ну це для гостей, розумієш, да? Це гостьовий санвузол. Там теж пісюар. Пісюар раз. Какульник два. Душ, муш, туди-сюди. Все як треба, брат, все як треба. Все чітко, все конкретно, все люкс. По-братськи, ця кімната, ну просто це люкс з люксів. Коли, знаєш, у тебе немає такого місця, твій кабінет — це тільки унітаз. А коли у тебе є така кімната, то тобі й унітазу не треба. Ти можеш кайфувати навіть тут. Найчоловічіша кімната, яку я бачив. То для переговорів. Усіх на ковер можеш викликати. От сюди ти тут сидиш, батя сидить і каже тобі, що в чому ти правий, а в чому ти не правий. Якщо ти не правий, будеш летіти з цього вікна. Поняв? Заради тебе завалили зебру. Ну це я от, це для, знаєш, чого? Вообще злетів з катушок і такий лежиш, а отам сидить твій терапевт, ти йому жалієшся на життя, що в тебе забагато грошей, дуже красива квартира, і ти не знаєш, що з цим робити. Ото собі лягаєш, психотерапевта викликаєш і з ним розмовляєш. Ця квартира коштує недорого за все те, що тут є. Всього лише 4 тисячі баксів. Печерская, да, Печерск Sky, да, Печерск Sky, самый лучший здесь, да, самый лучший здесь. 4 штуки для цієї хати, це просто 3 копійки. Короче, як ти думаєш, що це таке? Я довго думав і не придумав, але мені підказали. І сказали, що це камін. Це камін. Ми його включати не будемо. Це дуже розумний дім, дуже розумний будинок. І, як я вже казав, він, мабуть, навіть розумніший за твою колишню.